У місті є місце, де стиль оживає. Rybkaspace, там мода завжди панує. Casual лінії, крой м'які та легкі, комфорт і краса для сучасної жінки.
Твій особистий space краси та комфорту. Rybkaspace, тут кожна знайде свою долю. Ою, ою. Від ранку до вечора в будені свято. Одягнешся стильно, підкоришся багато. Ою, ою, ою. Твій особистий space краси та комфорту. Rybkaspace, тут кожна знайде свою долю. Долю, долю, долю. Від ранку до вечора в будені свято. Одягнешся стильно, підкоришся багато.
Покоришся багато. Ою, ою. Сукні, костюми, джинси та блузки. Колекція класна, без зайвої тиски. Кожна деталь продумана тут до пуття. Знайдеш себе, відчуєш нове життя.
Повтор приспіву під третього: це не просто одяг, це стан душі. Впевненість, краса, все це про тебе, повір. Rybkaspace — твій особистий світ моди, де комфорт і стиль завжди поруч, без шкоди. Фінальний приспів. Твій особистий space краси та комфорту. Ою, ою. Твій особистий space краси та комфорту. Rybkaspace, тут кожна знайде свою долю. Ою.